Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І у нас нове надходження, чудовий автомобіль. Це Lexus I S двісті п'ятдесят, авто дві тисячі дванадцятого року випуску з об'ємом двигуна два з половиною літри бензин, газу немає, ніколи не було. Автоматичною коробкою передач, авто на повному приводі, в гарному темно-сірому кольорі. Доглянутий автомобіль. Шикарна оптика. Є камера заднього огляду, обігрів заднього скла. Авто доглянуте, своєчасно проходить Т О за регламентом. Зараз подивимось, що у нас по салону. Салон у нас шкіра е, чорного кольору з вставками оранжевими. В комплектації є люк, задні електросклопідйомники, безключовий доступ в автомобіль. Чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультируль, круїз-контроль, електрорегулювання передніх сидінь. Салон в ідеальному стані, доглянутий. Пробіг автомобіля дев'яносто чотири тисячі миль. Кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки. Встановлена якісна штатна мультимедіа, є е, камера заднього огляду, навігація, е, можливість підключення телефону по Bluetooth, е, досить великий інформаційний дисплей, шикарна е, якісна музика, об'ємне звучання. Е, В комплектації також є двохзонний клімат-контроль, обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, шикарний обслугований автомобіль. Всіх бажаючих чекаємо у нас на філіалі на тест-драйв. За більш детальною інформацією звертаємось до компанії «Автопарк», місто Харків. Всім гарного дня, до побачення!